Нова економічна політика в Україні. Цей період увійшов в історію України як найтрагічніший. З перемогою більшовиків в Україні формально утвердилась радянська влада, однак фактично влада належала партії, яка здійснювала диктатуру. Антидемократизм і терор стали головними формами і методами суспільно-політичних відносин. Політичний та економічний крах змусив Леніна у 1921 році перейти до нової економічної політики, що означало часткове повернення до капіталізму. Але військова промисловість, транспорт, банки, зовнішня торгівля залишались у руках держави. Суть НЕПу – це запровадження ринкової системи та допущення елементів держкапіталізму, розвиток усіх форм кооперації, матеріальна зацікавленість, заміна продрозверстки продподатком, плановість народного господарства та інше. Нова економічна політика дозволила швидко відбудувати зруйноване господарство, значно збільшивши виробництво промислової та сільськогосподарської продукції. У 1927 році оброблялося уже на 10% землі більше, ніж у 1913 році. Водночас закріплюється централізоване правління радянськими республіками.